Особливо урочисто мешканці та гості села Красіно святкували найбільше державне свято День Незалежності України. двадцять перша річниця, говорить голова Криворізької райдержадміністрації Олександр Позивайло, ознаменувалася новими значущими подіями для району, якими сьогодні дійсно можна пишатися.
Сьогодні Криворізький район займає друге місце серед районів області за рейтингом соціально-економічного розвитку в області. В районі вдалося реалізувати низку проєктів, завдяки яким сьогодні ми маємо водозабезпечення шістнадцять населених пунктів, це Кривий Ріг, Валове. Сьогодні завдяки підтримці з боку обласної влади маємо виділення коштів на продовження реконструкції цього магістрального водоводу дільниці Кривий Ріг-Гейківка. Маємо сьогодні виділення коштів на реконструкцію магістрального водогону Кривий Ріг-Лозуватка, що дасть змогу покращити водозабезпечення села Лозуватка. Сьогодні в Криворізькому районі налічується чотирнадцять станцій до очистки води. Тобто сьогодні робота проводиться, нам є що, є що показати людям, нам є чим пишатися. Хотів би, користуючись нагодою, привітати всіх мешканців Криворізького району, всіх мешканців міста Кривого Рогу зі святом, зі святом Державного прапору, з двадцять першою річницею незалежності, побажати міцного здоров'я, впевненості в майбутньому.
Традиційна виставка робіт народних умільців додала святу особливого колориту. Тут і вишиванки, і національні обереги, і прикраси з бісеру.
Доволі таки тривалий час займаюся бісероплетінням. Це моє хобі, ну, десь з п'ятого класу. Без цього я не можу жити. Воно заспокоює нерви і, ну, приносить моральне удовольствие, можна сказати.
Під час урочистостей кращим представникам району вручено нагороди районного та обласного рівнів, вшановано ветеранів праці. Голова райдержадміністрації Олександр Позивайло та голова райради Володимир Мельник привітали з початком навчального року наймолодших мешканців району.
На мій погляд, це дійсно саме таке великозначуще свято для держави, як і для любої людини, день народження ми святкуємо із великим піднесенням. І хотілося б, щоб мешканці нашого району це відчули свято державне, щоб вони сьогодні розуміли, що дуже важко незалежність заполучити, а ще важче її підтримувати. Всіх із святом бажаю просто-напросто людського здоров'я, здоров'я дітям, тому що діти – це якраз той Місток, який переносить із покоління в покоління е, хороші традиції. І мені дуже хотілося, щоб вони збереглися.
До щирих побажань з нагоди свята приєднався народний депутат України Дмитро Шпенов, урочисто вручив молоді паспорти громадян України. Трьох мешканок району привітав з присвоєнням почесного звання «Мати-героїня».
двадцать один год независимости во всем мире и в частности у нас в Украине — это полное совершеннолетие. Я считаю, что наше государство обрело полное совершеннолетие, и сейчас уже мы не имеем права на ошибки, мы только должны двигаться вперед и развиваться. Я думаю, что в этом отношении у нас все получится. В первую очередь я хочу поздравить с тем замечательным праздником, к которым стремились тысячу лет, с времен Киевской Руси, когда мы хотели быть независимыми, у нас удалось, мы не просто э, стали свидетелем независимости Украины, мы стали участником независимости Украины. Я поздравляю всех, хочу пожелать стабильности, уверенности в будущем.
Урочистості продовжила святкова програма за участю кращих творчих колективів району, які за підсумками цьогорічного конкурсу «Криворіжжя має талант» стали фіналістами.
У нас люди дуже зацікавлені народною піснею, і вони, звичайно, знаходять час, відкладають всі сімейні свої діла, все, ну, встигаємо. Встигаємо. Ну, я так думаю, що це треба просто любити.
Двогодинна святкова програма мешканцям та гостям району додала позитиву та натхнення на нові досягнення.